Вітаю! Робимо квас, з чого, здогадайтесь самі. Заливаю окропом родзинки, потрібно їх помити. Так, це я напій такий зробила, при вас покуштую з цих зелененьких листочків. Що вам сказати? Освіжаючий напій. Супер. А зараз я пообриваю ці листочки і складу сюди. І будемо щось ще додавати. Вирішила гілочки теж класти, бо в деревині теж дуже-дуже гарні речовини є. Так, родзинки промиті. Так. Чекаю, поки профільтрується вода холодною водою, не перевареної заливаю. І додам цукор. Додаю цукор. Так, дуже давно не робила квасів. Так, ну, недавно робила з бузини. Так, то був теж експериментальний. А це зовсім експериментальне, так? 2 ложки цукру, родзинки і ложка солоду. Солод житній, нерафінований. Так. Сік лимона. Скільки потрібно, не знаю. Тут 2 літра води. Отак. І чекаємо 4 доби. Так, це я перемішаю. Так, швиденько, швиденько, бо я поспішаю. Літо. Так, перший місяць літа закінчується, а ми ще другий раз тільки квас робимо. Сьогодні вже 1 липня. Будемо дивитись, що з нашим квасом. Такий мутний, бо ви ж пам'ятаєте, додавала солод. І такі Надуті кульки. Це не плеснява, ні-ні. Це ж ми додавали солод. І він такого кольору. Плесняви немає. Так, треба буде процідити, але ж я спробую зараз. Так, ви ж знаєте, родзинки поступово доверху піднялись всі. Так. Ну, добре, це процідити, а я в такому вигляді вип'ю. Квас. Так, дійсно квас. А ще постоїть у холодному місці. Так, у холодильнику. А, різкість є. Супер. Супер дивний квас. Так що, розливаю по бутилках. Яка смакота вийшла. Так, з чого я робила? Так, це відповідь чекаю від вас. З чого я зробила такий квас? А вийшов дійсно смачний. І ще зараз не буду так пити. А мабуть, вип'ю і зараз. Так. Але ж все одно потрібно до холодильнику. Вживайте нове, це дуже корисно для вашого мозку, а для здоров'я просто супер. Побачимось, па-па. Трошки доповнення. Квас я перелила, великий келих випила, дуже-дуже відчуття гарне після випитого, так. Так. І я ледь знайшла, куди перелити, бо у таких пляшках ми нічого не купуємо, то це для мене рідкість, щоб вони у мене є. Але ж знайшла, поставила до холодильнику, <laughs> знов достала і переливаю. Чому? Тому що пластик – це зайве. Всі п'ють з пластика, а я так вирішила, що це зовсім не корисно. Це моє бачення. Хто хоче, може перечитати, а хто не хоче, то і читати не потрібно. Так. І, до речі, чуєте? Так, гази є у моєму квасі. Так.
І ось у такому вигляді я буду зберігати тільки в склі. І хочу нагадати, хто робить вино з винограду і зберігає своє вино в таких пляшках. Так, бережіть своє здоров'я. Так, не потрібно особливо вино зберігати в таких пляшках. Це дуже-дуже некорисно. Ой. Ось тепер все. Ходіть здорові, побачимось, па-па.